Всім доброго дня! Рада вас знову вітати! Тема сьогоднішнього уроку – приготування солодких страв. Сьогодні готуємо шарлотку з яблук. Дуже смачний пиріг. Починаємо! Ну і перш ніж приступити до роботи, почнемо з головного. Давайте вдягнемо фартушки, помиємо руки два рази з милом по лікоть, потім сполоснемо їх дезінфікуючим розчином. Далі підготуємо інструмент, інвентар, посуд, який нам буде потрібний для приготування нашого виробу. І так, що ж нам буде потрібно сьогодні? Дивимося. Міксер. Далі нам буде потрібний для збивання, пристосування, ситечко, форма для випічки. Зверніть увагу, форму я вже застелила пергаментом. Ось, і змащу її вершковим маслом трішечки. Далі нам будуть потрібні яйця, нам буде потрібна сметана трошечки, це у нас такий буде секретний інгредієнт, ванільний цукор, кориця, ну і, звісно, борошно. І ще одне, це будуть нам потрібні яблука, які я зараз вам покажу. Ось вони у мене тут є, і яблука. І так, починаємо. І так, спочатку нам потрібно форму змастити. Форму я застелила пергаментом, для того, щоб краще знімався бісквіт. Далі беремо трішки небагато масла і ось такими рухами змазуємо наш пергамент, для того, щоб тісто не прилипло. Виріб не прилип, коли вже буде випечений. Так. Форма готова. Далі беремо дощечку. Звичайно, кладемо її не менше, ніж на 2 см від краю столу. Беремо ніж і починаємо нарізати яблука на часточки.
Яблука у мене були різні, жовті, красні. Звичайно, для пирога, для нашої шарлотки бажано брати кислі яблучка, щоб смак був не дуже приторний, кисло-солодкий. Яблука можна буде збризнути, якщо у вас є лимон, лимонним соком, щоб вони не темніли. Я трішки вже їх почистила, збризнула, поки готувалася лимонним соком. Ось бачите, вони у мене навіть, я заздалегідь їх нарізала, навіть не потемніли. Так, ну і нарізаємо на часточки. Шкірку не знімаємо, лишаємо її. І так далі. Нарізаємо всі яблучка, які у нас є. 4-5 штук, якщо великі, якщо маленькі, то можна, ну, там, штук десь 10 штучок. Будете дивитися в залежності від розміру яблук. Яйця збиваємо з дрібкою солі. Ванільний цукор ми вже додали і поступово додаємо цукор, передбачений рецептурою. Збиваємо до білої пишної маси, ось такої, ось така пишна маса. І через сито просіюємо борошно. Я вже просіяла його два рази і тепер можу поступово додавати.
Рухи у вас будуть згори вниз. І також додаємо наш інгредієнт, ложка, ну, десь столова ложка з горочкою сметани. Наша шарлотка буде смачна завдяки цьому. Ось такими рухами. Якщо ви згадаєте, коли ми робили бісквіт, ми також вимішували акуратно. Вже ми міксер відставили. Міксером ми збиваємо тільки яйця з цукром. Все далі обережно перемішуємо лопаточкою, рухами, підсипаючи борошно, рухами згори вниз. Ось так, щоб не було у нас ніяких комочків. І вимішуємо до однорідної маси згори вниз. У форму для випічки викладаємо наші яблучка. Так як вам ось я викладаю їх. Одне за одним. Далі беремо наше тісто. Тісто нам було ось такої консистенції, все розмішано. Борошно повністю в ньому розмішано, грудочок немає. І на середину, посередині виливаємо.
Але знаємо, що трішки, зараз трішки нам треба буде лишити для того, щоб ще ми виклали один шар. Хоча ми можемо зробити навіть і малюнком. Тоді давайте все. Виливаємо всю суміш, а зверху зробимо візерунок. Ось так. Так, тепер покрутили по часовій стрілці, завжди так робимо, для того, щоб тісто рівномірно стало. І викладаємо яблучка, які в нас залишилися. Дехто нарізає яблучка невеличкими дольками, змішує разом з тістом, викладає. Тобто тут уже варіації на різні теми. Будете пробувати, треба пробувати. Так не можна сказати, ось як буде краще, поки ви не спробуєте. І тоді побачите, як уже буде краще. Так. Зверху, коли ми викладаємо таким чином яблука, тоді зверху буде при випіканні тісто буде підніматися і зверху вже буде малюнок. А тут будемо можна ось так, воно трошечки при випіканні підніметься тісто, і зверху будуть тільки запечені яблучка виглядати. Так. Так, і знову зараз посипаємо корицею.
Де ще тут покласти? Ми можемо ще сюди. Так, тепер беремо трішки, я не багато, тому що мене не дуже люблять корицю. Буквально трішечки для запаху. Ось так. Цього буде досить. Все. В розігріту духовочку при температурі 180 градусів випікаємо 30-40 хвилин, в залежності від того, яка у вас духовка. Але не менше, як півгодинки. Ми вже достали наш пиріг. Зараз акуратно його трошечки ножем відокремлюємо, для того, щоб він гарнесенько у нас відкрився. Так. І тепер відкриваємо. Залишилося нам посипати цукровою пудрою наш пиріг. Пахне яблуко, кориця. Так. І приступаємо до приготування чаю. Ну і ще одним хорошим доповненням до нашого пирога являється, звичайно, чай. І так, я пропоную, зараз я вам покажу, як швиденько приготувати хороший чай в домашніх умовах. Це буде чай, імбір і лимон. Беремо імбір, корінь імбиря, обчищаємо його. Імбір має терпкуватий смак, тому його брати небагато. Зачищаємо все те, що дивимося, що нам не потрібно. Дуже гарно пахне. Так, це відставляємо. Далі беремо дощечку. Тут я вже почала нарізати лимон. Не дуже мілко, і все це відправляємо у наш заварний чайник. Там, де ви будете, я заварю на, якщо в залежності від того, на яку кількість чоловік ви будете робити чай, заварювати чай.
Ще трішки. Так. Імбір і лимон ми відправили у заварник. Нам залишилося залити заварничок окропом. Будьте обережні з окропом. Коли берете чайник з плити, обов'язково користуйтеся прихватками або ж рушничками. Так. Будьте уважні. Далі. Все. Тепер ми ждемо, поки завариться чай. Все в нас, в принципі, є. Смачний пиріг, смачний чай з імбірем і лимоном. Так що я вам бажаю приємного чаювання. Бажаю вам лишатися здоровими, слухняними, щасливими, тому що ось ви приготуєте вдома таку смакоту, будете пригощатися себе, своїх рідних, близьких. Ось, ну і, звичайно, будьте здорові, до побачення, до нових зустрічей!